Покинути домівку в рідній Амвросіївці Володимира Линаренка змусили бойові дії на Донбасі. Неоголошена війна розколола його сім'ю. Мати виїхала до Росії, Володимир же, як активний учасник Майдану, вирішив перебратися на Західну Україну. На Рівненщині прихисток чоловіку надала родина фермерів з села Велика Омеляна.
Так принят, да? То есть я не почувствовал вообще, как вроде я, ну, чужой, посторонний как-то все-таки, что... А именно как-то у нас, ну, как одна семья.
Тут Володимир вперше в житті взяв вила в руки. Не доводилося раніше донеччанину і доглядати за худобою. Відтепер же він щодня виганяє на пасовище і назад ціле стадо корів.
Она чувствует отношения. Я бы никогда не подумал, что вот как к ней относится, она чувствует.
Родина фермерів обробляє тридцять гектарів землі та тримає півтора десятки худоби. Господарю Володимир допомагає виконувати найтяжчу роботу. І хоча в чоловіка не все виходить з першого разу, фермер Леонтій Логін не сварить, бо розуміє, гостю, який ніколи не працював на фермі, все дається тяжко. Проте, каже, переселенець дуже працьовитий.
Він дуже активний такий, е, йому все так е, інтересно, все вникає, не то, що там ну, я не піду, чи там не. Просто я її там сильно не заставляю, звісно, бо це якби вважаю, що гость, але ж старається, не так, що там лежить там.
Біженців родина Логінів вирішила приймати, бо разом з дахом над головою людям платитимуть за роботу. І хоча Володимир тут працює щодня, плату з фермерів брати відмовився. Вдячні за смачний обід, дах над головою та мирне небо. Господарі ферми кажуть, готові ще прийняти до десяти переселенців.
Ми можемо, знаєте, при бажанні ми можемо ще, як то кажуть, угрупуватися, сконцентруватися і взяти ще людей, тому що зараз це потрібно. Хоча хотілося б, знаєте, на майбутнє, щоб вони не так до нас приїжджали, а приїжджали просто подивитися наш край в гості, і ми також до них. Наприклад, ми на Сході і не були, і не бачили, як там живуть люди. Хотілося б саме таким обміном займатися, а не отаким вимушеним.
Втім, якби гостинно не приймали переселенців із зони АТО, всі вони мріють про одне – чим швидше повернутися до своїх домівок. Тетяна Климчук, інформаційна програма «День».